Вітаємо! Сьогодні ми розкриємо секрети створення одної з найпопулярніших та найелегантніших декоративних технік – марсельський віск. Перший крок до довговічного покриття – зміцнення стіни за допомогою ґрунтовки глибокого проникнення акріл Тіф Ґрунт. Вона надійно зв'яже основу, вирівняє її поглинаючу здатність та забезпечить ідеальне щеплення з наступними шарами. Наносимо ґрунтовку валиком, ретельно розподіляючи її по поверхні без утворення потьоків. Після нанесення залишаємо стіну сохнути приблизно на 6 годин. Тепер нам потрібно створити надійну основу для нашої фактури. Для цього ідеально підходить адгезійний ґрунт з дрібним кварцовим піском «Ґрунт-пуц». Він утворить шорстку, чіпку поверхню, що значно спростить нанесення та моделювання декоративної штукатурки. Ретельно перемішавши, наносимо ґрунт-пуц в один шар та залишаємо сохнути на 6 годин. Настав основний етап. Ми формуємо рельєф марсельського воску за допомогою декоративної штукатурки Структур Пуц Антік Декор Міні. Набирайте невелику кількість штукатурки на кельму і наносьте її круговими рухами або вісімками. Так ми отримуємо характерний для марсельського воску малюнок з плавними переходами та заглибленнями. Залишаємо стіну для повної полімеризації на 24 години. Завершальний етап – надання нашій фактурі кольору та благородного лоску. Ми використаємо сучасний матеріал – шовковисто-матову декоративну фарбу Velvet Decor. Її текстура ідеально імітує м'який блиск воскованої поверхні, ефектно підкреслюючи кожен вигин рельєфу. Валиком ретельно зафарбовуємо всю поверхню. Погляньте на отриманий нами результат.
Дякуємо за перегляд, надихайтеся, експериментуйте та створюйте інтер'єри мрії разом з feidal.